Почекайте, я вискажусь, потім будете говорити. Е, багато людей. Давайте так, неправильно, вибачаюсь. Багато людей за Деміхіна. Деміхін – бойовий офіцер, пройшов Афганістан. Чому Деміхін не був між тими дітьми і не показав дітям бойових дій, як пішла групи діти? Чому? Чому? Тепер нас... Чому того не пройшло? Він повинен бути на передовій з тими дітьми, які полягли. Розумієте? Дивіться, друга позиція простого народу, такого як я. Я можу висловити думку багатьох людей. Я працюю в сфері торгівлі, ми всі спільно між собою спілкуємося, дуже багато людей. Е, справа в тому, да, зараз тут таке питання, що молодь, яка не готова стати е, до керма, тому що район пустий, все пусте, тримати голову на в'язах, добру голову на в'язах, ви самі розумієте. І кожен з нас має свої дуже багато мінусів і багато плюсів. Моя пропозиція, так як спочатку в нас, я скажу просто, від торгашів, так? Я можу це сказати. У нас була пропозиція на голову адміністрації Олі Сєнєвої Дмитрів. Ну раз тут помінялась така інша ситуація, ну, ми би хотіли все-таки пропозицію Оліну мати, але тут треба її тільки особисту згоду. Інша від людей йде пропозиція про хазяйственну людину. Він також має море мінусів, та людина, але та людина хазяйственник. Про Бичкова. Е, да, ви зараз будете казати теж багато мінусів, але ви подумайте, в тій ситуації це треба дуже обдумати. Ми зараз з вами будемо тут так, давайте або того, давайте або того. Можливо, не варто так зараз спонтанно все це рішення приймати. Можливо, ще треба певний якийсь день-два обдумати людям, а не так. Є партія, є вісім чоловік, які там від кожної партії рішили. Може, ще хтось інший. Для чого це так вирішувати? Це не потрібно теж так робити цього. Кожен. Ну, во всякому случаї, є інша пропозиція. Висловлюйтесь ви також за іншу пропозицію. Але ми проти того, щоб вирішували питання на голову адміністрації.